Що ви знаєте про куку? Про куку я знаю все. Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». До чого це я кажу? Я як мінімум двічі на день гуляю тут в рекреаційній зоні понад Чешкою, і мене дуже часто зустрічають люди і питають: ну як же ж воно буде? Ну розкажи, що ж, як? І ну, <laughs> я кажу, я не знаю, як спрогнозувати не те, що там рік чи місяць, чи навіть тиждень, день не знаю, як спрогнозувати, тому що ми зараз, ну я ж не Ванга, ну тому що я там кілька разів угадував, там, що виберуть Зеленського, що Росія нападе, що Путін халилило, там ананас і так далі. Але ну, це були прогнози на базі якихось даних. Тобто я мав якусь інформацію, яку міг обробити і видати якісь прогнози. Я ніколи не був Вангою. Ванга мертва, я не знаю, там, що вона там навангувала, але я вангувати не можу. Я можу лише прогнозувати, а у нас немає жодної ясності. Ну, просто жодної. І ми живемо в абсолютному хаосі. І у нас абсолютна стратегічна невизначеність. Я ще раз нагадаю, є стратегії, є оперативне мистецтво, є тактика. Да? І Клаузевіц колись сказав просту, але унікальну річ. Якщо у вас є план, ну, план війни малось на увазі, да? Тобто якась стратегія, знаєте, все піде не за планом. А якщо у вас немає плану, ви програєте війну. Тобто стратегія має бути, якась стратегія, а звідси ви будуєте там якісь оперативні кроки. Оперативні – це від слова опір, знаєте, от ментов називають, опера, да, там, типа, от, вони оперативно реагують уже на якісь речі, але у нас є стратегії, є якісь принципи, є етичні норми, там все. І тут прийшов Трамп і все порушив. <laughs> І тому будь-які прогнози недоречні. От, скажімо так, я раніше думав, що самий неадекватний лідер, найвеличніший лідер сучасності – це Зеленський.
От, але тепер у Зеленського з'явився, ну, <laughs> конкурент, який, ну, просто так бомбить все, що, ну, здається, там, ну, прогнозувати не те, що давайте спрогнозуємо наступний тиждень, а як ми можемо спрогнозувати наступний тиждень? Що буде в наступному тижні, якщо є такі от нюанси? Всі системно брешуть. Причому брешуть тут політтехнологічно, я можу розказати як. Ну, наприклад, Трамп говорить одне, Рубіо інше, Ді Венс ще третє, хто там у них ще там, Келлог ще щось. Ну, всі говорять 3-4 літера, говорять абсолютно протилежні речі, і ми там, ну, у нас з'являється хаос. Для чого це робиться? Для того, щоб ми колись щось відбудеться, ми, о, так це ж хтось казав, але хтось із них. Закінчилась політика, яка була, скажімо, ще в нульових, але вона була там чітка в 80-х, в 90-х, да? Коли Рейган або Клінтон, вони були однозначні, або ще навіть Буш старший, Буш молодший, да? Що якщо ми говоримо так, то ми і діємо так. Зараз ніхто так не говорить. І те ж саме, до речі, не тільки в Сполучених Штатах, те саме в Росії. Коли Путін говорить одне, потім, ну, наприклад, там, та ми готові миритися. А потім Лавров каже: ні-ні-ні, но ми готові миритися, но Україна ж не в НАТО. А потім Пєсков уточняє: не, а где же святая русская землюшка, там Херсон, Запорожье, это ж святые русские города, отдаешь их нам. А потім вступає якийсь, проснувшийся з бодуна, <laughs> це їх бивший президент Медведєв і каже: а ще ж ми не отбомбились по Парижу і Лондону, да? А потім, ну, і це ж все політики, а потім що вже ж питати там з їхніх креативних оцих всіх Соловйових, Скабєєвих, Симонян і так далі. Ті вообще єресь якусь говорять. І ми попадаємо в полосу ну, абсолютно протилежних заяв, абсолютно протилежного чогось. Ми не можемо зібрати раму, але я вас попереджаю, що це і є стратегія. Тобто нас поселяють в хаос. І в цьому хаосі ми нічого не зрозуміємо. І якщо ви думаєте, що це так роблять американці або росіяни, ні, так робить Володимир Олександрович. Він же ж брат-близнець Трампа. Коли там Подоляк говорить одне, Єрмак інше, там ще хтось третє, а потім всі вони говорять там абсолютно єресь і кожного дня іншу. Ви згадайте, за 2 роки Зеленський перемінив, ну, штук 20 позицій. І тільки наївні люди цього не помітили, тому що переходи якби не критичні для народу. Ну, тобто вони поступові. Да? І вже ж ніхто ж зараз не згадає, що восени 23-го року, півтора роки тому, Зеленський казав, що треба, друзі, там по 500 метрів, ну, наступати на кожного дня. А в травні 23-го, тобто менше 2 років назад, він казав: кава в Криму, кава в Криму. От, і це ж казали всякі подоляки там і ще щось. От, а ще влітку 24-го якийсь Єрмак нам же ж заявляв дуже сильно, що там типа 10 пунктів миру, потім було 5, потім було ще щось, потім була сварка з Трампом. Тобто ми живемо, як той казав Сурков, в состоянии ну, <laughs> хаоса по периметру. І ми вже дупля не віддаємо, де тут що. І тому я хочу вам сказати, по-перше, що не треба, якщо вам здається, що кругом хаос, не треба вестись на цей хаос. По-перше, все йде, як воно йде. Просто треба знати, що є реальний світ, а з цього реального світу всі хочуть зробити ілюзорний світ, якусь бульбашку для вас або й для себе, кстати. От, і тому є єдиний вихід. Вірити деяким експертам в деяких моментах. Тобто, якщо я вам буду розказувати щось про футбол і як зіграють там Реал і Барселона, не вірте мені, я не експерт в футболі. Якщо я вам буду там розказувати, як утеплять там хату або як робити шиномонтаж там своїй машині, там, типа, не вірте мені, я не шарю в цьому нічого. Треба вірити деяким експертам в деяких моментах. От я там щось про політику знаю. І то я вам зараз признаюсь, що в цьому хаосі важко розібратись. Є тільки кілька тенденцій, які обов'язкові до уваги. Чому? Тому що ці тенденції вже я як експерт в темі можу прослідкувати. От, що я можу сказати точно? Перше, до хаосу привезли наївні люди. І це ну, історична непередбачуваність. Колись прості німецькі люди вибрали Гітлера і потім за це постраждали. Але ж вони самі ж вибрали, да?
Потім ми в 2010 році вибрали Януковича. Ну і отримали там революційний Майдан. І хтось, хто голосував за Януковича, таких серед нас багато, да? І думають, ну а як це пов'язано? Ха-ха, це дуже пов'язано. Так само, як у Гітлера пов'язано, що хтось проголосував в листопаді 32-го року за Гітлера, а потім отримав там 45-й Берлін. Да? От, потім у нас в 2019 році наївні люди проголосували, ну там, договориться посерединке, увидеть мир в глазах Путина, там, типа, посміятися з армія мова віра, там, типа, там ще щось там, ну, воно до цього і приводить. А потім думають, так як так, в Маріуполі там 60 тисяч, а хтось каже, і 100 тисяч людей загинуло, як так могло бути там? Ну так, а як так? Ви ж готувались до шашликів, тому що ваш, того, кого ви вибрали, всім нам сказав, до шашликів готуємося. От, і тому, чому стратегічний хаос, і ми не можемо, ну, бо мене питають, я йду ж понад озером, да, на прогулянку, провітрюю мозги свої, і мені кажуть, а що ж воно буде? А я кажу, а я не знаю, тому що стратегічний хаос зараз. Ми ж не знаємо, що завтра прийде в голову Трампу, кого він пробачить, які тарифи підніме, які розпустить. Він завтра зрозуміє, що там Путін не хоче миру, і він його просто за носа водить, там він буде мститись за це Путіну чи нам? Ми впевнені? Ні, ніхто не впевнений. І тому, знову ж, а в Україні я здам вам невеличку стратегічну таємницю. Зелені самі не знають, куди вони нас ведуть. Вони абсолютно не знають. У них, але при цьому всьому хаосі є дуже чіткі стратегії. Тобто Зеленський і Єрмак, його офіс, не знають, як перемогти Росію. Але вони впевнені, що треба перемогти український народ і залишитись при владі. І тому тут, знаєте, як я колись сказав, вища логічність нелогічності поступків. Це я колись про жінок так сказав, вибачте за сексизм. Да? Так от у Зеленських вища нелогічність, вони, ну, не знають, куди нас вести, але вони дуже чітко знають, що вони мусять залишитись при владі. І, здається, спитаєте у них там, як же ж, яка ж у вас стратегія, як ви не знаєте, куди йти? А вони кажуть, так ми чітко знаємо, там, типа, нам по барабану, як закінчиться війна, як де ще що. Головне, щоб Єрмак і Зеленський залишились при владі. Чому? Бо Єрмак боїться втратити владу, а з нею і свободу.
От, так що єдина константа в цьому правилі: вони хочуть зберегти владу. От, тому у них і такі от цікаві комунікаційні підходи. Да? Тому вони, ну, там пишуть якісь дуркуваті відоси, тому вони мімікрують під настрої людей. Да? От поки ми хотіли наступати і перемагати, вони там, типа, наступаємо, перемагаємо. Як тільки частина суспільства сказала: ну окей, давайте заморожуватися, Зеленський, ну давайте. Зеленський із тих людей, які ніколи в житті не зможуть побудувати з суспільством таку комунікацію, а давайте кудись іти. Він ніколи не веде нікуди, він всього лише мімікрує під наші настрої. І якщо ми розгубилися, він розгубився. Ми там, як весною 22-го року, коли ми були, коли Залужний нас вів до перемоги, там, і, типа, і там, і Зеленський це захотів очолити. Там, типа, а хто побідив? Ну, Зеленський, Єрмак, Татаров, який покусав всіх кадирівців, і пес Патрон. Ну, щоб ми розуміли, да? От, тому я не впевнений, що буде наступного тижня. Да? От, ну, сьогодні понеділок, почався тиждень. Ми не можемо знати, що там відбудеться в Вашингтоні, що відбудеться в Москві. Ми навіть не можемо собі точно знати, ну я то припускаю, що Путін готовий на заморозку конфлікту, але ми точно не впевнені, тому що є ще фактор Китаю, фактор Ірану, що там Трамп пообіцяє. І наскільки багато розкладів, що я, який комусь здається, що багато в житті навангував, зараз всіх розкладів не знаю, але я в дечому впевнений, що наша влада, в чому от я впевнений, що наша влада буде намагатися перевести стрілки із себе на військових, що вони винуваті, що десь, якщо перемоги нема, то це ж не Зеленський винуватий, це винуваті там Залужний, Сирський, вони вже і Сирського вже опускають, да? І там якісь генерали, і полковники, і ще хто завгодно. Якщо там волонтери не справились, ну це по-любому не справився Порошенко, ну і багато-багато інших, там медики, парамедики, там багато хто. Не справились органи місцевого самоврядування. І тому вони будуть, що можна сміливо прогнозувати, там як скунси, знаєте, коли там типа знову буде якийсь скандал, а він обов'язково на цьому тижні буде. Вони щось вкрадуть, десь на чомусь спаляться, і вони для того, щоб відвести від себе увагу, вони будуть як ті скунси, там типа делать вспышку таку і казати: а це не ми там, он бариги там, а он ще там бізнес на крові, а он там Липецька фабрика, а тут військові винуваті, а тут не так, де ще щось. У них метод. Якщо ми звинувачимо їх в чомусь, вони роблять як скунс. Вони роблять димову завісу і якусь там газову атаку. От, тобто переводять стрілки на інших. І причому казати, так, так і було. <laughs> І це саме головне, щоб ми зрозуміли, і це єдине, що я можу прогнозувати. І так, цей тиждень буде насиченим. Ми не знаємо, будуть перемовини, як вони будуть проходити, на чию користь. Ми будемо сподіватися, що все-таки там трампісти стануть більше на нашу сторону. Єдине, в чому ми можемо бути впевнені, в тому, що Зеленський при нагоді може нас здати, і Єрмак може підписати не таку угоду, це ми можемо бути впевнені. Єдине, що ми можемо бути впевнені, в тому, що ці люди будуть продовжувати, я маю на увазі оця камарілля, де можна вкрасти, тобто якщо не яйця по 17 будуть, то вони будуть по 18, або там ще щось. От, і єдине, в чому ми можемо бути також впевнені, в тому, що ми, як суспільство, стоїмо, що ЗСУ вистоять, що можна бути або в ЗСУ, або для ЗСУ, і знати, що підписуватись треба на такі патріотичні канали, і хто не підписався, підписується, хто підписався, лайкає. І знати, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть. Но пасаран, друзі.